Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо новий вірш «Українська мова». Авторка Ганна Чубач. Послухай його, будь ласка, уважно. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня «Українська мова». Нумо разом запам'ятаємо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані і допоможуть нам вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Почали! Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня «Українська мова». Дуже добре! Спробуємо ще раз промовити вірш повільно, і в цьому знову нам допоможуть малюнки-підказки. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня «Українська мова». У тебе чудово виходить, а тепер спробуй самостійно вголос проговорити вірш ще раз.
Я упевнена, що в тебе все вийшло. Ну, ми розповімо вірш разом. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня «Українська мова». Чудово! Розкажи цей вірш своїм рідним і друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся, ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, розумахо!